Всім доброго дня, доброго дня, шановні мої підписчики. Знову я знаходжуся в такому своєму кормоцехі, так називаємому, временному такому кормоцехі. Зателефонувала мені людина, це товариш одного із моїх клієнтів, який бере у мене корм для своїх курочок, щоб курочки гарно, гарно несли яєчки. Подзвонив і каже: мені подобається, як у мого друга несуться кури, а можна для проби у вас купити 25 кг вашого корму. Звісно, можна. І зараз ми його будемо робити і відправляти. Що входить в этот корм? Зараз покажу. Ось я все наготовив. Це все, що потрібно для 25 кг цього корму. А іменно у нас іде пшениця, кукуруза і ячмінь. Потім у нас іде соєва макуха, соняшникова макуха. Крейду я ще не зважив, зараз зважу. Рибне борошно, ось яке ви бачите. Так, дріжджі. Ідуть дріжджі. Ось вони. Дрожжі, так, люцерна. Воно такі бурубушки лежать люцерни. Висівка есть. Премікс теж есть. Трикальцій. Фуз добавлю. Ну, фуз, ви знаєте, це те, що коли на олійниці чистять фільтра і оті згустки. Сіль, сода, сірка і підкислювач. Оце все, що є в цих інгредієнтах. І зараз ми його будемо це все змелювати і готувати. Ось так, як завжди, у тачечку, потім добре перемішаємо і буде готовий. Ось уже приготував 50 кілограмів, теж на відправку. Ну і заодно відправлю і ці 25 кілограм. І так, поїхали. В першу чергу я завжди змелюю зернову групу. Це саме перше, що я роблю, це змелюю. Потім я змелюю, додаю люцерну, потім соєву макуху, потім додаю оце усе те, що не потрібно молоти, і перемішую. А в першу чергу мелемо зернову групу.
Отака крупненька фракція. І підмішую зернову групу із соєвою макухою. Ну, а тепер отак. І люцерну в кінці, а потім буду змішувати усе в кучу. Це те, що осталось. Ну, все ми перемололи, всю зернову групу. До неї додали все остальне, що наготував я був, кроме сипучості. От, зараз буду додавати всі оці сипуї. Фуза я вже налив і починаю додавати. Добавляю борошно рибне, тільки не м'ясокосна мука, а рибне борошно. Сюди його. Висипаємо. Все, що потрібні рештки інгредієнтів. Ми це все додаємо в нужних пропорціях. Нельзя переборщити ні в коєму разі. Все йде прямо в грамах. Так, це все додали. Макуха в мене вже перемелена. Ну і тепер залишилося це все гарненько вимішати. Тільки вимішувати треба дуже-дуже-дуже тщательно. Для цього, звісно, змішувач би не помішав, або бетономішалка. Но поки що я змішую все лопатою. А именно змішую тут, потім ставлю оці вагани. Половину перекидаю в вагани, в ваганах перемішую, потім додаю, перемішую. І так поки постепенно всю масу не перемішаю в ваганах. І потім в обратному порядку. Ось так і робиться комбікорм для курей несучок, щоб неслися наші курочки. Так же само я роблю комбікорм не тільки для несушки, і для свиней разного віку. І так же само для бройлери пташки теж роблю комбікорм. Але для свиней, для бройлерів і для курочок несушок там зовсім різні інгредієнти йдуть з різними пропорціями. Так, ну а ще я своїм курочкам даю ось отаку ракушку. Отаку ракушку. У нас на Дніпрі річки. Дружина з дітьми пішла, зібрала. Я її перемелюю теж. Не всю, половину перемелюю, половину не перемелюю. Даю і так, і так. Ну, зараз змішаю і буду грузити це все в мішки. В мішок, вернее. Ну і ракушку теж перебиваю. Мокра, треба поправляти. І вона тоді виходить ось така меленька, гарненька, де курочки її з удовольствием клюють. Ось така ракушка. Ну ось, отака получилася мелена ракушка. Курочки дуже добре її люблять. Я їм ставлю як мелену, так і не мелену. Хай клюють. Ну і пісочок теж додаю. Ну ось на сьогодні і все. Дякую, що були сьогодні зі мною, подивились моє відео. Якщо не трудно, поставте лайкосик, підпишіться на каналчик. Ну а всім бажаю прибутку максимального у вашому хазяйстві і мінімального падежу. На все добре, пока-пока.